Доброго ранку, друзі. Погода у нас сьогодні чудова, трішки сніжком присипало, аж настрій трішки піднявся. Я хазяйство вже попорала. Контенту мало зараз, тому що пора така. Зранку зарядку з внучкою зробили. Вона вчила мене на шпагат сідати. Я викину маленьке відео в шорцах. Передивіться, кому цікаво. Так для сміху. Бо який же ж я можу шпагат робити? А дитині цікаво. Ну, добре, друзі, дякую. Буде весна, буде більше контенту, буде цікаво дивитися. Ось так наліпила трішки вареничків і жару шкварочки. Обожнюю варенички зі шкварочками. Ось такі в нас получились варенички. Всім смачного, сідаємо обідати.